Дорогі друзі, вітаю! Сьогодні ми будемо готувати ще одні лаваші. Я вам покажу ще один рецепт лавашів до шашлика, але цей рецепт зможе приготувати абсолютно кожен, тому що сьогодні ми будемо готувати лаваші на сковорідці. Знаєте, ці такі тоненькі, ставиш під низ, а зверху ставиш шашличок і смакота ще та. Все дуже просто. Ви знаєте, все просто, швидко і доступно. Все, що нам потрібно, це 600 г борошна, олія, сіль, а також тепла вода. Дивіться, давайте будемо замішувати тісто, є декілька нюансів, про які я вам зараз розкажу. Пересипаємо борошно, просіяне вищого гатунку, в глибоку миску. І додаємо всі сухі інгредієнти. Сухих інгредієнтів у нас тільки сіль, 1 чайна ложка. Поєднуємо сіль з борошном. Коли будете замішувати тісто, обов'язково просійте борошно. Це допоможе тісту бути еластичним і дуже ніжним. Об'єднали сухі інгредієнти, саме час додати воду. 300 г води, не холодна, не гаряча, тепла. Сюди не повинна йти не гаряча вода, не холодна. Заливаємо і ложкою гарно об'єднуємо. Для того, що ви вже знаєте, якщо зараз запхати руки сюди, все прилипне до рук і буде некомфортно. Скажу, друзі, зразу, це тісто не повинно бути максимально ніжне, як в попередньому рецепті лаваша. Хто ще не бачив, ми готували вже лаваш, випікали його в духовці. Вийшло дуже смачно. До речі, я хочу вам подякувати, що скидуєте свої фото-відгуки в Телеграм. Нереально приємно дивитися, як ви готуєте. Ви великі молодці, дуже гарно все у вас виходить. Якщо чесно, я просто в захваті. А хто, друзі, ще не готує по моїх рецептах, я не знаю, чого ви чекаєте. Підписуйтеся, є Телеграм, де ви можете поділитися своїм результатом, а також запитати пораду або підсказку. Якщо щось треба, без питань, запитуйте, допоможу чим зможу. Дивіться, коли ми вже об'єднали всі ось так інгредієнти, що ми робимо? Ми починаємо основний заміс. Ми замішуємо вже тісто руками. Ось так ми беремо і починаємо замішувати тісто. Наголошую ще раз, це тісто не повинно бути таке ніжне-ніжне, воно має бути трішки тугіше. Коли ми зараз вимішаємо тісто, що оцього не буде, я вам скажу точний час, скільки вам потрібно вимішувати тісто. Але бачите, так як зараз оце ще борошно, нам його потрібно вмішати. Все, друзі, бачите, тісто зараз на такому етапі, борошна в мисці немає, воно зараз таке тугеньке, ось таке повинно бути, до рук не липне. Тепер ми його замішуємо приблизно 3 хвилини і далі я вам поясню, що потрібно робити. Просто ось так продовжуємо його замішувати. Ось, друзі, тепер подивіться, яке гарне тісто. Бачите, воно ось таке глянцеве, але воно все ж таки таке тугеньке. Таке тісто повинно бути для цього рецепта. Тепер дивіться, що нам потрібно зробити. Воно зараз стане трішки ніжніше після того, як ми додамо олію. Проста олія 25 грам.
Добавляємо в кінці. Завжди, друзі, додаємо в кінці. Тепер ми знову продовжуємо замішувати тісто до тих пір, поки олія повністю не впитається в тісто. Друзі, ви часто питаєте, чи можна замішувати тісто в тістомісах або кухонних комбайнах. Можна. Цей рецепт лаваша можна, і попередній, який ми готували, це також можна замішувати в машинах. Тобто, якщо у вас є комбайн, сміло замішуйте, не переживайте. Головне, слідкуйте за тим, щоб у вас було таке саме тісто, як я показую на відео. Тісто вже готове. Подивіться на нього, бачите, воно таке тугеньке, наголошу, таке має бути, не переживайте, воно у вас не забите. Воно глянцеве, таке і повинно бути. І повністю не блистить, тобто вся олія просочилась, пропиталась в нього. Час у мене вимішування був після олії, це 4 хвилини, але ви не орієнтуйтеся на час, бо тут залежно, як ви будете його вимішувати, з якою силою. Ви орієнтуйтеся, щоб воно у вас було ось таке. Тепер дивіться, що ми робимо. Ми робимо ось так круглої форми його. Ось так. Ставимо назад в миску. Додаємо зверху трішки олії, для того, щоб воно не обвітрювалося. Обов'язково потрібно накрити його рушничком, ось так, і залишити на 30 хвилин. Воно повинно відпочити, так скажемо, розслабитися, і з ним тоді буде дуже комфортно працювати. Пройшло півгодини, тісто вже дуже добре відпочило. Дивіться, друзі, про що я вам і казав. Бачите, воно вже стало набагато ніжніше. Ось таке пружне, таке, як повинно бути. Тепер дивіться, що нам потрібно зробити. Нам потрібні ваги і розділити його по 70 грам. Загальна вага тіста у нас 921, 920 грам. То у нас має вийти приблизно 12-13 шариків. 13. Ось так. Ділимо по 70 грам. Супер. Ось так. У нас вийшло 12 шариків, ось так ми його розформували, але це ще не назвеш шариками. Тепер нам потрібно зробити шарики. Дивіться, ми просто беремо і ось так обминаємо їх. Тісто дуже гарне, еластичне, піддається роботі, якраз таке, як повинно бути. Ось тут гарно ось так защепили, бачите? Присипаємо дошечку трішки борошном і виставляємо їх сюди. І робимо з тістових заготовок всі такі шарики. Коли ми, друзі, сформували ось так гарно тісто, тепер дивіться, нам знову його потрібно накрити рушничком для того, щоб вони відпочили, ці шарики, приблизно 10 хвилин. 10 хвилин їм буде достатньо. Тісто відпочило, будемо формувати лаваші. Дивіться, друзі, у мене сковорідка діаметром 24 см. Подбайте про те, щоб у вас було товсте дно. Якщо буде тонке дно, це трішки недобре, лаваші можуть у вас швидко горіти. Тут у мене кришка, яка ідеально підходить, також має 24 см. Бачите? Для чого вона мені? Пояснюю. Коли ми зараз будемо розкатувати тісто на лаваші, я буду прикладати кришку і ось так відрізати. Тобто і мій лаваш буде ідеально ставати на дно сковорідки. Ось так, друзі, потрібно вам також повторити. Тепер дивіться, забираємо рушничок.
Ось тісто вже у нас заспокоїлось, відпочило. Воно дуже гарне, класне. Воно у нас бездріжджове, ви бачите, дріжджі ми не додавали. Додаємо на робочу поверхню борошна. І що ми тепер робимо? Ми просто беремо це тісто, ось бачите, як воно гарно розкатується. І ми будемо його розтачувати. Розтачуємо ми, як ви вже зрозуміли, я розтачую на діаметр ось цієї кришки. Також, друзі, поки ми працюємо з цією тістовою заготовкою, ці шарики потрібно накрити для того, щоб вони не обвітрювалися. Так, приміряємо. Готове. Тепер зверніть увагу, яка повинна бути товщина лаваша. Бачите, буквально міліметр півтора. Ось так. Тісто повинно бути ось таке тоненьке. Також потрібно забрати зайве борошно. Борошна нам тут не потрібно, тому що воно буде горіти. Ну що, друзі, будемо переходити смажити один лавашик. Я розігріваю сковорідку. Пам'ятаєте, сковорідка з товстим дном. Все, чекаю, щоб вона розігрілася. Суха сковорідка, олії ніякої ми не додаємо. Поки розігрівається сковорідка, потрібно підготувати мисочку, де ми будемо виставляти лаваші, воду і ось такий помазочок. Це обов'язково. Зараз поясню для чого. А також потрібен мокрий рушник. Просто змочіть його, викрутили, і він повинен бути мокрий. Зараз я вам також поясню для чого. Це обов'язково. Так, я чую, сковорідка вже нагрілася. Все. Тепер що ми робимо? Беремо тісто і на суху сковорідку ось так ставимо. І смажимо до рум'яної сторони приблизно хвилиночку, півтора з однієї сторони. Пройшло 2 хвилини, гляньте, який лаваш з цього боку, бачите, ось такий вже рум'яний. Перевертаємо на іншу сторону, беремо вилочку, якщо він піднімається ось так, можемо ось такою вилочкою легенько зробити дирочки. Все, але він сильно не піднімається. І даємо 2 хвилинки ще з цієї сторони. У мене залишилось декілька секунд, друзі, зараз будемо лавашик забирати. Дивіться, що робимо. Ставимо рушничок сюди на мисочку, бачите? Ось так, одну половинку. Так, бачимо, лавашик у нас вже підрумянився. Що ми робимо? Виставляємо його сюди на мокрий рушничок і легенько водою ось так промочили. Легенько, багато води давати не потрібно, щоб лавашик став вологий. Для чого ми це робимо? Для того, щоб він не ламався у нас, щоб він був м'який. Ви ж знаєте, які лаваші для шаурми? М'якенькі. І тепер ми мокрим рушничком ось так накриваємо. І тепер, друзі, все по колу. Ми розкатали, відміряли, посмажили і готово. Але, друзі, слідкуйте за тим, щоб у вас не було багато борошна на тісті, тому що на сковорідці це все буде горіти. Так, перевернули на іншу сторону. Все, з другої сторони готовий. І забираємо. І також, друзі, змочуємо гарно ось такою водичкою його. Обов'язково добре змочуйте бортики, тому що вони можуть сохнути. І мокрим рушничком накрили. Бачите, як парує вода? Ось так, притиснули і все.
Я думаю, ви все зрозуміли, як тут все робити. Саме основне, дивіться, щоб рушник підтримувався мокрий обов'язково, і щоб він дуже добре ось так прилягав. Ручками взяли, ось так притиснули, він прилягає, все. За рахунок цього гляньте, які лавашики, бачите? Ось, подивіться на них. Навіщо вам купляти лаваші? От навіщо вам купляти лаваші, друзі? Бачите? Такі, як і в магазині. Ну що, друзі, кінцевий результат зараз ви вже можете побачити. Ви просто подивіться на ці красиві лаваші. Гляньте, які вони еластичні, бачите? Можете їх ось так закрутити, ось, і нічого їм не буде. Все. Можна сміло, друзі, крутити шаурму. Сміло. Тепер вас буде цікавити питання, як їх зберігати. Друзі, все просто. Салафановий кульочок, ось так рівномірно поскладали, зав'язали. Як зберігати лаваші, я вам показав, але я вам не показав, друзі, які вони. Подивіться. Бачите? Гарно ось таке, м'ягесенькі. Ну що, давайте спробуємо. Смак суперовий, друзі. Смачніше, ніж у магазині. А знаєте чому? Тому що без хімікатів і по-домашньому. Такі лаваші ви можете використовувати для шаурми, для шашлика, для ваших любимих смачних сніданків. Всі ці рецепти, як і шаурми, так і шашлика, і сніданків з лаваша є на моєму каналі. Тому, якщо ви ще не підписані, я не знаю, чому ви чекаєте. Підписуйтеся, готуйте та насолоджуйтеся цією смакотою. Також переходьте в мій телеграм-канал, там дуже багато смачних рецептів. З вами, як завжди, щасливий кухар. Всіх міцно обняв, припідняв і до нових смачних рецептів.